Якщо говоримо про оцю серію, то є шоста серія. Він з першої моделі був легший і трошки менший. З часом він надів серйозніші гусениці, дістав броньоване пузо проти всяких протипіхотних мін. І трошки кілограм набрав теж по інших місцях. Бампер серйозніший дістав. І зараз, коли він щось стукається, щось більше боїться, ніж він. І оця штука зверху теж поліпшилася. Зараз ми маємо пружинні антени і ціле приміщення для якої-небудь радіосистеми. Задача була конкретно евакуація і логістика. То він для того і задуманий, щоб могти чим ліпше доставати в одну сторону якісь всякі припаси, незважаючи на яка кількість болота, перешкод і протипіхотних мін. І назад, дай Боже, якогось дістати пораненого і його спасти. Дальність по батареях 16 кілометрів з повним вантажем. І то виходить десь 3-4 години їзди на максимальній швидкості 6-7 км на годину, залежить від території. Радіосистеми залежить від якої радіосистеми. Starlink взагалі дозволяє, не знаю, в Португал заїхати. Оця одна з тих серійних, що ми даємо радіосистем, вона дозволяє мати відео з камери і заїхати на 5 кілометрів дальності в ідеальних умовах. Фронт то не є ідеальні умови, через то там він працює на пару кілометрів. А оця система, то вже є український виробник, там відео нема, але там є ретранслятор, і відео там очікується з коптера, який той ретранслятор і везе. І там до 8 можна досягти. Гусениця, ми ще не змогли зробити її в Україні, то є ще Азія все. То є стандартна гусениця від міні-екскаватора. Всередині, якщо подивитися, там теж не є власне рішення. Набагато мудріші і розумніші дядьки від нас вже в минулому столітті придумали дуже класні підвіски для гусеничної техніки. Конкретно тут стоїть адаптована підвіска від Шермана Другої світової війни, кінець війни. І єдине, що можна сказати, більш власне, то є алюмінієво вилита зірочка. Бо такі гусениці, вони по звичаю очікують мати десь отакі великі зірочки на міні-ескаватори. То не є міні-екскаватор, через то там треба поміняти було геометрію зірочки. Саме ближча задача то є гібридність. Батареї не вистачають. Навіть якщо там вліпити 200 кг батареї, воно буде коштувати як реальний танк.
І все одно не буде мати достатньо дальності. Через то наступний крок то є гібридність, щоб можна буде влити соляру, а не бавитися з змінними батареями. Треба мати генератор, який подає ту напругу, яку треба системі. Потім бойові модулі, розмінування на цьому можливе. На сьогоднішній день він прекрасно розміновує протипіхотні лепесткові міни своїми гусеницями, йому ніц не є. Ми наїжджали теж на серйозніше від лепесткових, і він далі продовжує місію, не вмирає. Але бажано теж придумати, ну не придумати, а знову ж адаптувати від технологій Другої світової війни. Розміновувач вже такий серйозний, що там замість бампера ставиться зовсім інший модуль, який просто, ну, все перегортає. Кодифікований.
Держава закуповує.
Держава почала закупляти, так.
Проблема?
Боремося з масштабуванням, так.
Що це означає на практиці боротися з масштабуванням?
Це означає знаходити, по-перше, о Боже, то багато чого означає. Знаходити працівників в цій екосистемі, яку ви прекрасно розумієте, є страшна, кваліфікованих технічно, бо то все-таки не є, скажімо, там треба вміти з руками працювати. Потім логістичні ланцюги. Коли замовляти з Китаю літачком пару моторів, то одне, а коли треба замовити 200 штук, то вже треба якісь інші логістичні методи знаходити. З гусеницями ще гірше. На 100 роботів треба 200 гусениць, і кожна важить майже 40 кілограм. І кожний компонент, який не є вироблений в Україні, його треба якось зрозуміти, як сюди затягнути, а навіть ті, що вироблені в Україні, треба знайти підрядників, які можуть їх приготувати тою якістю, яку треба, а не якою вони хочуть.